Так, температури немає, але вже час розпочинати. Значить, запалюємо димар і вперед. Тим більше, що старший пасічник вже наполягає на початку роботи. Все, запалюємо димар. Так, все, удачно получилося з першого разу. Не завжди виходить, буває, що потрібно використовувати газову горілку. От таку ми газову горілку використовуємо, а обично то ударом молнії. <laughs> Ну все, вперед за орденами. Холодок великий, температура низька, але почнемо із сонячних вуликів, там, де вже літають. Йдемо. Ще тут вже починають розльотуватися. Трохи от нас такі самі сонячні. От зараз відкриємо цей вулик і подивимося, що тут робиться. Так, димар, щітку, пилок несуть, кришу зняли, магазин зняли. І так, що тут у нас принесено? Ага, картина хороша. Зато, що низька температура, я думав, що в магазинах взагалі бджоли не буде. Але бачу, що є. Так. От. Так, ну що, почнемо із середніх рамочок такі. От такі в нас рамочки. І бачу аж там до кінця. Так, ну що, де ящик?
Ящик я вам після того, як откачаю мед, покажу, які у нас ящики. Нам вони подобаються. Дуже хороші. Так. Медку наші бджілки принесли. Так. От такий у нас медок в цьому році. Ну це ми зараз тільки починаємо. Зараз побачимо, що в нас це магазин. Бачу, там і корпус повний. От такі чудові рамочки. Взагалі-то не мішало б зважити. Зараз підемо. Візьмемо кантора, зважимо. Так. Дві рамочки. Медок.
Так. Відібрали магазин. Тепер подивимося, що в нас робиться в гнізді. Ну, зазвичай ми по дві, ну, по дві рамки по бокам беремо, а в саме гніздо вже не ліземо. Там, де був розплід, ми туди не ліземо. Давайте подивимося, що в нас тут на крайніх рамочках робиться. Їх зараз важко витягнути. О, отакі у нас <laughs> рамочки. Так. Це ще не все. Її б не мішало зважити. Так, ну, зараз я принесу кантора, зважу. Так, принесли електронні віси. Зараз попробуємо зважити. Так, а така нероздута сто сорок п'ята рамочка. Скільки важить? Так, тут півтора кілограма, яка не роздута. І зараз витягнемо нашу рамочку трьохсоту. Так. О, тут на ній також рівненька, не роздута рамочка. Блін, віси падають. Не роздута рамочка. Зараз ще ніколи не важив. Всігда вірив на слово пасічникам. Але треба зважити сьогодні. Так.
От. чотири кілограми і десять грам. Це якщо не роздута. Ну, будуть нам попадати сьогодні роздуті рамки, то ми побачимо. Ну, чотири кілограми. Так. Славна рамочка. Зараз у нас іде ще взяток із соняшника, тому бджоли не будуть ще, будемо говорити, нападати одні на других. Але треба поспішити, бо о, тут вже така рамочка розплід, ми таких рамочок вже ще не качаємо. Будемо чекати, поки розплід йде, але зараз слідуючу рамочку провіримо, бо буває так, що до гнізда доходить. О. І слідуюча рамочка також з розплодом. Це отакі ідеальні рамки вже е, на зиму, для того, щоб вже їх можна такі сім'ї не закормлювати. Більше всього, що ми так і будемо робити, але ще є ревізія нам покаже. Отак працює Бакфаст. Тут залив. Тепер зараз подивимося з цієї сторони. Рамка дуже близько до цього поставлена. Перемичок дуже мало. Тут немає. Якщо ми вже на цій рамочці бачимо розплід, ну стільки якби, я не думаю, що стільки може бути, просто тут гніздо здвинулося в цю сторону. Ми зараз будемо доставати крайні рамочки і подивимося, до якої, до чого там гніздо. Та от така крайня рамочка з цієї сторони. Так, і ящик повний один.
От такі рамочки. От такі маємо рамки. Це з одного вулика у нас стільки. Ну тут уже бачу розплід на рамку, але вам покажу. От. Бачите, все залито медом, гніздо. Гніздо зберігається, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Так само слідуюча от рамочка. От. Ця рамочка ми бачимо більш у нас. Ще трутень виходить, якби, але ми вчора зробили вже останню прививку. Маток більше робити не буде. Так що, кому потрібні такі класні матки, наші матки не, не розкладаються, як там придумають. Ну, такі чудові матки, що просто капець. Медоносний, ранній розвиток. Так, ми поки прикриємо. Не злобливі, не рійливі. Коротше, самі кращі. Підемо до слідуючого вулика. Так, перейшли на інший. До другого вулика. Димар роздуваємо. Так. Вилетів пінопласт. Так, що тут? Ого. Так. Так працює Бакфаст. Покажу ближче. Отакі рамки у нас відбіляні, залиті. Зараз подивимося, що воно там.
Нам покажуть, з якої сторони брати. Краще, напевно, треба ж показувати, чи ні? Чи всі підряд? Всі підряд будемо показувати. Трошки довгеньке буде, але... Опа! О, така трохи недолита, недопечатана. Але вже нам виходу нема. Після відкачки рамки на осушку ми не даємо. Так і ставимо в сотосховище, так як вони є. Так, ну що, побачимо, що в цій рамочці. Так, включити. Ой, не вийшло в режим. Так, есть. О! Так, два кілограми. Ця. Це дві крайні. І тепер у нас пішли от такі красотульки. Так. Так, це ми, виходить, качаємо мед різнотрав'я плюс соняшник. Може, в кого немає, будь ласка, дзвоніть, замовляйте. По Козятину доставка безплатна. Так, ну що ще? Раз контрольне зважування.
Так, два кілограми без п'яти грам. Надзвичайно спокійна бджола. В минулому році на цьому, а ні, не на цьому, там далі. Не, чи не в минулому, поза минулому році стояла хороша сім'я, теж ми від неї качали у ватних штанах. Так, ну ця роздута, така ми її важити навіть не будемо, бо то буде неправдиве зважування таке. Тут трохи язиків. дванадцять рамковий, але язиків трошки збоку потягнув. Так. Магазин зняли. Під ногами сиро. Капець. Ще чи дощ був, чи така роса випала. Так. Подивимося, що тут вони принесли. В магазин занесли, а сюди забули. Так, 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 так. Опа! От наші рамочки. Є ще хлопці, бачу. О! О, тільки. Так. Все. Розплід. Отак. Бачите, і в тому вулику так само, і тут так само. Заливають.
Розплід, все, хорошо. Зиму підуть сильні, здорові. Так, почнемо з цієї сторони. Так. О. От така рамочка. Ох. Так, ящик повний. Так, у нас там в одному не повний. Так, ой, бляха, муха. Так, сюди в нас три рамочки вийде. Значить, у нас буде тут три рамочки. Ще. Так. Опа. Все. І тут розплід на рамочці. Все, ми його не трогаємо. І так виходить, що ми зберегли гніздо на десяти рамках. Рамки майже всі занесені медом знизу. Отак у нас утворюється гніздо. Так, це рамку я зараз переставлю сюди. Вона вже медова, розплід майже повиходив. Значить, ця на край, оця медова пергова. Значить, ми її сюди поставимо. Розплід до гнізда. Подивимося далі, що в нас робиться. О, отак виходить, витісняють от матку, тут трута щось заклали ще вони. Отак. Є.
Все, все працює. Матка молодець. Все, збираємо гніздо. Рамки, я як кажу, на осушку ми не даємо. Все, сюди зараз бокові заставні кинемо і буде все. Все, йдемо качати. <laughs> Урожай дві тисячі двадцять поступає на лінію відкачки. Значить, мед різнотрав'я плюс соняшник. Кому замовити, будь ласка, натуральний, без добавок, без хімії, без нічого.